Так, ну що, знову ми з кицею в путешествие, як кажуть. А, м, доброго ранку чи доброго обіду вже. М, Їдемо мамі там завести треба щось, е, ну, продукти всякі туди-сюди. Ось, скупитися в Walmart ще мамі, бо в неї ще рука поки, то вона ж не, сама не їздить, не ходить. Ось, і що? Е, сусіду Сережки треба телефон забрати. Ми йому вчора заказали телефон нормальний. Ось, а тепер треба а, забрати цей телефон. А, такий вже не кнопочний, бо в нього ось, ось балала, балалайка, балалайка. А в нього ж я ж кажу, що хтось на його номер підключився в. Е, яка це мережа? Не WhatsApp. Е, не WhatsApp, а як вона називається? Телеграм, Телеграм. Якась, якась фотка, ну, нам прийшло сообщение, і не тільки нам прийшло сообщение, що е, Серега сосед е, тепер в Телеграм. Ми офігели, думаю, як це у нього ж телефон кнопочний. Заходимо, там якась жінка. А це дуже опасно, бо непонятно, хто воно, що воно і як воно. Тому е, це ж йому знайшли дешевий телефон. Ось і а зараз е, йому заберемо цей телефон, буду тепер навчати Серегу пользуватися телефоном. Сама не вмію, буду навчати. Ось, е, що нам ще треба? А Колі треба декілька мішків е, цементу, бо він зібрався сьогодні-завтра, мабуть, заливати там е, кое-що в цьому. А за гаражом то там залишився кусочок, хто нас дивиться, знає, що він, вони ж там отмостку зробили, е, трубу цю зробили, а цей кусінчик залишився там ще зробити. Тому це. Що нам ще треба? І оце ж ми хотіли на самокаті покататися. Коля каже, я так хочу на цьому електросамокаті, ну просто попробувати, що воно йде. Воно. Це ж Даші вчора розказуємо, ну Даша ж по телефону. Кажу, вчора не вийшло, бо пішли в е, дендропарк вже гулять, а там стоять ці самокати. А, а там же через телефон треба. Було, ми спеціально всі телефони позалишали, взяли тільки оце, що знімати. А тут же ж не інтернету, нічого, не карточки не прив'язані, нічого нема. І це треба було йти аж до машини, поки дочапали до машини, то вже не хотілося нікуди вже нам цей йти до за ті самокати. Кажу, ну завтра, давай будемо їхати завтра і попробуємо. Кажу, тільки ж ти мене не урони. Я не знаю, як це воно буде, звісно. <laughs> Да. Я ж такий грозний, я ж такий грозний. <laughs> А, що боялися?
То що боялись.
Понятно. Ось. Ми сьогодні такі яркі, ось такі удвох такі яркі.
Да.
Він в зеленому, я теж в зеленому такі.
Вдвох.
Так що їдемо на погуляйки.
Угу.
Ось. Ну, яка погуляйки?
<laughs> Погуляйки. Ну чого, трошки погуляємо, трошки по ділам.
У нас, да, ми, я ж кажу, без напрягу, без напрягу. Я ж кажу, нікуди не торопимось, нічого такого не опаздуємо.
Все. Нікуди не опаздуємо.
Все, ми просто їдемо, громко слушаємо музику, гучно.
І кайфуємо. Кайфуємо е, ці останні денечки, щоб було що згадати, щоб воно було без напрягу, без оцих е, сліз, нюнь. Бо якщо уставший такий, знаєте, у мене зразу сльози давлять і все. А так ми з зайкою воно просто кайфуємо.
Так.
І робимо якісь свої справи. Так що так. Що буде цікаво, обов'язково засніму. Ось і свершилась Коліна мрія. Він буде кататися на самокаті. Я, якщо чесно, боюсь. Ми довго розбирались, як це робиться. В общем, короче, пока то, пока сьо.
Ой, поки програму встановили. О, поки да, поки розробили, розібралися, як він їде.
Ну, давай.
Будемо зараз, короче, пробувати. Да ви не смійтеся просто.
Про... Тільки ти смотри, не цей, не впади. Давай. Он, поїхав. А, зайка поїхав. <laughs> А він навчився, як тормозить. Блін, капець, просто капець. О, поняв, як тормозить, як розворачуватися не дуже. Щасливий! Ви подивіться, який щасливий. Довольний, як не знаю хто. <laughs> Мрія дитинства. Тормозякай. Научився тормозякати?
Да, тормоза, я отпускаєш кнопку, все, і, і він котиться.
<laughs> Я щось трошечки боюсь з тобою їхати. <laughs>
Давай сзади цепляйся, поехали.
Да, конечно. Як я буду падать?
Що? А що падать-то?
Ти що? Так а ти, а це прям, а можна медленнее якось? Чи медленнее упадешь?
Ну, конечно, можно, можно, по чуть-чуть.
Ой, Боже.
Потихеньку.
Ой, Боже. І що? Боже, люди, это буде щось з чимось.
А что, ты включила, да? А.
Да, я попытаюсь.
Ну все, пробуем, короче.
Нет, если что, я, я просто упаду.
Ты за мене просто хватайся. И все.
Я хватаю за тебе.
Все, стало?
Да.
Ну и все, поехали. Давай, давай, давай. Що, він не може, блін? О, може.
А, мы едем, блин, ребята, мы едем.
Може, дивись. О!
Боже, как страшно. Не разгоняйся, блин. Я одной рукой держу. Мне, мне стрёмно.
А. Ну прикольно, смотри.
Как мне стрёмно.
Та що стрьомно, ми їдемо десять кілометрів в час.
Сука. А, мы едем.
Це як ідемо.
Кажется, як ідем. Це над двумя руками держаться, блин. А!
Чого, прикольно така херня.
О, так, я выше тебя сейчас.
Що? А,
Да, тут эти. Ай, боже, не стрёмно. Не страшно, чесно. Ви бачите, що ми робимо? О, це що ще?
маленький, а?
Ну, то а що, для нас це щось нов'йо якесь. Так, а ну-ка, становись, я виключу камеру.
Та-да.
Оп. Оп.
Оп, диви, як акуратно.
О, да, прикольно.
Ну, а ти боялась. Давай його в карман, короче, хватайся, поехали. До машини поїдемо.
Короче, ми віддихаємо. Ну що, все, доїхали до своєї машинки, ось вона, а Коля помчався вдаль. Йому так хочеться покататися. Це ж для нього, ви знаєте, як для хлопчика. Це мрія дитинства. У них були самокати, але ж це треба було відталкуватися ножками, ручками, ото все таке. То зараз для нього це просто вау. Він щасливий, поїхав. Там нас дорожки нам такі зробили браві. Ну, тут такі велосипедні дорожки, можна сказати, і виходить для усіх самокатів класні. То можна їхати далеко. Кстати, класне средство передвижения, якщо що. Якщо кудись опаздуєш, так быстренько клоц-клоц, приложення є. Став на ноги і поїхав. <laughs> Прикольно. Поїхав. Я пішла в машину. Ні, я поки доїхала через парк, було класно. Но мені все время страшно, що <laughs> я упаду. Вона така вся в напряжении. Та йому ж, я ж кажу, тихо, тихо, тихо. А що ж йому тихо? Йому хочеться побистріше. Хай покатається. Доброго, доброго всім раночку. Я у патчиках. <clears throat> Скажуть, опять налепила, налепила. Да, я налепила. Ось. Та щось я ж кажу, що після цього С Д у нас почечки добре. У мене під цим, під цим оком. Це нормально. А от під цим оком я встаю, бо я сплю на цій стороні. І я встаю, у мене така сіська тут. Ну, вибачаюсь, як є, так і є, так і кажу. Класний настрій. Настрій чудовий. Погода чудова. Зараз тридцять шість, тридцять шість градусів тепла. Ой, у мене на голові таке. Зранку вже встигли збігати там. Ну, правда, багато не було помідорів, бо п'ятдесят кілограм ми теж зібрали в п'ятницю. Ось, то Тетяна в церкву їхала, а вони ж там діткам, ну, в общем, у дітей там щось неділя лагеря буде. Ось, то вони просять е, збирати, ну, там помідори туди-сюди. То я ото скільки змогла, я чорного принця зібрала, ну, там пакетик, я не знаю, кілограмом полтора, наверное. І таких величеньких красних зібрала, що кажу, все, що є, я не знаю, там кіло може. Коротше, то вона повезла. А, ну це ж вона нас і розбудила, бо, якщо чесно, ми б ще спали, ми зараз вообще будильники вимкнули, <laughs> і другий день просипаємося, як, як хочемо. То ще Серега потім позвонив, каже, я в одинадцять прийду, щоб вже ж установити ці всі програмки, бо ми вчора вже, ну як, приїхали додому, кажу, так, Серега, на телефон тобі, купили ж телефон, йому віддали. Ось там показали, як, що, куди клацать.
От кажу, а вже ці вайбери, шмайбери, вже все завтра. Ось, мама приїхала з тють Наташою до нас зраночку. В общем, <laughs> у нас тут сьогодні зранку прямо весело. І Стас должен приїхати. Надежда поїхала до е, родителей в цей е, Дніпродзержинськ. Ось, а він цю неділю працював усиленно, там вони ж заказів, як завжди, понабирали. Блін, невдобно тримати телефон, а також буду закривати камеру. Ось. То цей, то що й. То він каже, він хотів ще вчора приїхати. Кажу, Стас, у нас ми, ми катаємося по місту і не, непонятно, во скільки приїдемо додому. Та й у нас ввечері ми а, знов взяли сушики, оцю суперпропозицію. Кажу, то у нас ще одна романтика намічається. <laughs> То кажу, не треба, приїжджай давай на воскресенье, ну, на неділю. То він зараз теж повинен приїхати, проснеться та приїде. Ось, що в нас ще? А ще в нас ось так все. <laughs> Вчора трохи ввечері повидирали оцю, оцю всю байду. Бачите, вона квітне, воно красиво, але ж воно тут не потрібно. Щоб оці квіточки, вони ж самостійно тут у мене якось розрослися. І ввечері так, такий аромат іде класний. В общем, понятно. Пополивали тут трохи, тут трохи пополивали. О, а тут я спустила, бачите? Ось ми відкрили, спустили. Ой, ой, і лягусечка не може вийти. Водичка, я не можу вийти совершенно. О, вийшла, вийшла, вийшла. Я по кустикам попряталась. Буду мити його. Вчора, знаєте що? Ми зібралися їхати. Вона маленька там плих, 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 не може вийти. Зібралися їхати в місто. Коля пробіг і не побачив. Побіжав вже, він машину вигнав, все. А я виходжу, і тут уж такий, по цьому, по цьому. Він не, не, не длинний, він як, ну я не знаю скільки. Сантиметрів, ну я навіть не знаю скільки, коротше. Сантиметрів тридцять, наверное. Такий уж, і він отак ту-ту-ту-ту-ту, там от за жабками ганявся. Я Коля, Коля, уж. Він такий шух-шух-шух і в кустики. Все ж таки він у нас тут живе, і все ж таки він тут нам допомагає жабок цей утилізувати, ё-моё. Зараз я його вимию. Ну, бистренько, та чи керхером, чи так, може, шлангою вимию, щоб оця вся муляка зійшла. І напущу бистренько нової водички. Та й все, і буде добре. Бо та муляка мені зовсім не подобається. Ну, ну куди воно годиться, коли ото таке мутне, воно нехороше. О, це все із-за річика, блін. Зараза така викупалась тут мені. Воно ж, бачите, скільки? Такого ж не повинно бути. Тут же ж воно скільки... Ой, ой, зябка, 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 зябка. Скільки воно, воно муляки. Просто муляка, сама муляка. Ось. То це ж, звісно, кошмар. То зараз сполосну отак от трошечки, щоб оце все убрати. Не буду ракушки перемивати, нічого такого не буду. Оті зябки маленькі, боже мой. Скажи, ви нам спустили воду. Ну там воно, бачите, клац, і воно чіпляється. Вон.
Душем його все так зверху промить, хай змиється та й.
Да, да, да. Так я зараз так і зроблю. Воно, бачите, клац, клац, поплигала. Поплигала. От душем промию, щоб ота іменно муляка ушла. Ось, і все. І заново на водичку напустимо, і буде нам пісня.
Хай воно буде красиво. Бо це мені не подобається, коли оце, оце таке муляка і все остальне. Так, ну що в нас ще? Про вужика вам розказала. Живе він десь тут в камінцях у нас отут. То він приходить і їх тяпає цих. Такий симпатичний <laughs> вужик з такими жовтими-жовтими вушками класними. То я ж кажу, що так ввечері приїхали, трошечки пополивали, трошечки це, потім посиділи трошечки. Ну, <laughs> ще сушики пожерли ще одні. Ось. <clears throat> То треба поприбиратися. Так, це сонечко треба убрати, бо такі класні підсвічники. От дякую, дякую. Так мені написали, хто, хто нам зробив такий сюрприз, хто нам прислав оце. Ну, дуже велика дяка за такий е, подарок, за такі чудові штуки. Ось, це вообще просто, вообще просто великолепно. Коля з фонариками з тими не розстається, які прислали оцей такий длинний фонарик, це просто для нього щось з чимось. Він куди не йде, де там в машину чи не, не, не в машину, він ізде, довкола його бере. Боже, розтаяла свічка на цьому. На сонечку тут треба, мабуть, оцю спустити чи щось поставити. Ось. Та й оці класні такі, ну, понятно, да, оці фонарички. Ну, а оце вообще, я ж кажу, як ставиш, воно так красиве, красиве світло, по, ну, по столі, по всьому. Ми якось завжди насвинякали і залишилося. Коротше, в общем, щось робимо, щось, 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 якось відганяємо думку про те, що йому вже уходить, і, в общем-то, якось так. Ой. Стараємося просто жити. Стараємося жити, ні за що не думати, щось робити, щось таке. Ну, все робимо на лайті, без цієї спешки, без цього всього. Тут вчора теж переливала, ну, бачите, земелька ще мокра. Вон, попроливала добре все тут, то залізу сюди сьогодні може. Ну, не буду обіцяти, коли вийде, то я і залізу. То повириваю цей мишей лишній і залишу тільки квіточки. Ось, мама теж, воно з тіть Наташою приїхали, сидять зараз там під, в садочку. То кажуть, підемо хоч тобі, хоч трошечки щось там теж. Поковиряємо, порвемо. Ось таке. Басейн, ну так. Ми в ньому і не купалися, в нього водичка, вона, бачите, вже повипаровувалась. Надо позбирати це все, бачите. І в ньому, що саме цікаве, не работав, не фільтр, бо бачите, що воно ж дирка ця. Нічого, і вода все остається така. Прикиньте. Оце із-за цього, із-за перекисі. Вона чиста, вона прозора, тож вона болото прямо було. При тому, що ми не збираємо цих всіх мошок, камашок, вона така класна. Це треба взяти та зібрати камашок, мошок. А тут у мене воно, бачите, що <laughs> красота. Ця красота повинна була бути отак от, туди, і ось отак от. Ну, понятно, щоб оця вся стіночка була оце така гарна. Бачите? Але ж не було часу, і так воно як виросло, так і виросло. Як получилось, так і получилось.
Ось воно самостійно собі насіялось. Ну, у мене в прошлому році тут красива стіночка була. Ну, я за нею, звісно, ухажувала. В цьому році взагалі нічого не робила. То іноді поливала і все. О-о-о! Що, дівчатка? Зараз і до вас черга дійде. Зараз песики наші поїли. Те, що не доїли, ви будете їсти. І буду зараз, треба їм зварити свіженького чогось. Ось такі кабачки зварити і все остальне. Бо я сирими не даю. Ось у Тетяна приїхала, каже, боже, кури почали дохнути. У неї теж кури ж вони ж купили. Чотири курки здохли. Я говорю, а чим ти їх кормиш? Вона каже, та кабачок натираю, там то хлібчика розмоченого. Ти що? Це все, що то, що нельзя. Ні, ну, ету, пшеницю, кукурузку, овес вони таке все дають. Але ж те, що багато в них, там це ж мама працює, ну, у Саші на хлібзаводі, і ото сухий хліб, який вже, знаєш, нікому не треба, то їм віддають кому треба, у кого хазяйство, все остальне. І вона ж носить і розмачує, і дає куркам. Це його робити не можна. В общем, там, це ж не свиня. У них там зобіки забиваються, все остальне. І сирой кабачок, вони ж, як, як називаються? В них починається розстройство, і вони дохнуть від цього. Як бабушка моя казала, все, курка засралась. <laughs> Якщо воно так, то вже все, не буде жити. І кабачок дуже кальцій виводить. Щоб ви знали, що от, якщо курам сирий кабачок давати, він кальцій прям швиденько виводить з організму, і курка подихає. Ось, ну і, в общем, то кабачок, я ж кажу, ти що, проварюй. Трошечки проварила і все. І тоді можна в будь-якому кількості, але ж проварений, щоб оце оттуда вийшла якась фігня, яка виводить оце кальцій, яке дає на розстройство. Ось, а хліб взагалі не можна давати. То вона каже, боже, а я що це, говорить, прийшла, кабачка натерла, з кашею змішала, та й все. Не можна. То вона, що це ж аж, аж жалко. Ти що, куриці стоять грошей, то чотири курочки, одна велика, така, як у нас оце такі. От. І троє малесеньких. Ну, малесеньких як, не малесенькі, ну такі вже. Ще ось, ось і занесуться. Ну, коротше, отакі. Так, планів толком ніяких. Зараз п'ємо каву і щось, щось будемо робити. Всім доброго раночку, у нас сьогодні неділя, всім гарних-гарних вихідних і гарної неділі. І хай буде мир, хай скінчиться війна, хай вже всі оці тварюки поубираються до себе додому і залишать нас в спокою. Ось така, такий мій посил на, на, ну, не знаю, на, на цей час. Оце так я собі мрію, це я так собі думаю. І так мені дуже-дуже хочеться, щоб так воно було. Все, всім класного, класного настрою. Кить, скажи привіт хоч. <laughs> Побіг, він теж заспаний ще. Скажи, ми вже поздно лягли. Ось то, ніяк проснутися не можемо ще. Ти каву зробив? О, зараз будемо кавусю пити. Все. Всім чудового, чудового настрою. Хай вам буде щастя. Отак.